Вітання, друзі! Станом на сьогодні по диву хутору POTAY виконано аж сімсот дев'яносто паль. На черзі у нас залишилось менше, ніж дев'яносто паль, тобто скоро очікуємо фініш. Стосовно монолітних робіт, на часі виконано фундаменти аж на дванадцять окремих будинків, а також здійснена кладка дев'яти окремих будинків. Крім цього, здійснені покрівельні роботи на восьми будинках. Кладка газоблоку виконана у дев'яти будинків. А у першому будинку, це у нас дюплекс, виконані фасадні роботи на вісімдесят відсотків. І ще встановлена металева конструкція до неймовірної тераси.